Говори українською, чуєш?
Обіцяй, як не вмієш, навчись.
Бо пізніше про це пошкодуєш.
Вже не буде, як було колись.
Прийде весна.
Вже ніхто не дозволить ніколи.
Коли закінчиться.
В Україні вживати язик.
Наші хлопці, повернувшись додому,
не пробачать рашистський ярлик.
Розмовляй українською, чуєш?
Це не важко, це круто тепер.
Ти живеш, ти смієшся, працюєш.
Ну а хтось безневинно помер.
І якщо твоє ім'я людина,
І якщо ти цінуєш життя,
Хай звучить з твоїх вуст солов'їна.
Рідна мова страждальна, свята.
І зацвіте калина, мов кров червоний мак, згадає батьківщина.